ТЕП сімдесят нуль нуль п'ятдесят сім – пасажирський тепловоз з електричною передачею, розроблений в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Пасажирський тепловоз, що вироблявся з тисяча дев'ятсот сімдесят третього до дві тисячі шостого року на Коломенському заводі в С С С Р, згодом у Росії, де його модифікували. Конструктивна швидкість цього тепловоза сто шістдесят кілометрів на годину. Побудований він був в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. З заводу він прибув в депо Полтава. одинадцятого грудня дві тисячі першого року переданий в депо Смородине. В травні дві тисячі дев'ятнадцятого року пройшов ТЕРС, встановлені електровентилятори в шахті холодильника замість гідростатики. дев'ятого липня дві тисячі двадцять першого року експонат виставки на станції Харків-Балашовський. З дві тисячі двадцять другого року курсував на станції Ромни під приміським сполученням Бахмач-Ромодан. У дві тисячі двадцять третьому році був відправлений на ремонт, а вже приблизно наприкінці літа або ж на початку осені ТЕП сімдесят нуль нуль п'ятдесят сім вернувся на приміське сполучення Бахмач-Ромодан, Ромодан-Бахмач. Їздив він так спокійно до початку дві тисячі двадцять п'ятого року, але вже в січні дві тисячі двадцять п'ятого він був відправлений на ремонт, і замість нього на це сполучення встав ТЕП сімдесят нуль сто п'ятнадцять. Поки що на цьому сполученні курсує ТЕП сімдесят нуль сто п'ятнадцять. На цьому все. Поставте лайк, підпишіться. Всім до побачення та до нових зустрічей.